Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброї ночі.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, непогана така комбінація, якщо використовувати ракети «Атакамс», так і еф шістнадцять для того, щоб зробити Крим не активом, а пасивом для Путіна. Наскільки це далекоглядна перспектива? Чи можемо ми сподіватися, що це може стати у найближчий рік-два?
Прогнозувати подібні е, операції е, це <laughs> стратегічний рівень, і, чесно кажучи, навіть на стратегічному рівні подібні прогнози м, не завжди е, виправдовуються, перепрошую, е, здійснюються. І, е, відповідно, враховуючи ту ситуацію, яка зараз там відбувається, е, можу лише <laughs> вкотре наголосити, що я як мінімум вже рік про це кажу в етерах, що е, нешановні панаєхавши, е, у вас ще є можливість е, понаїхати назад у свою Росію. Е, і так, звісно, все, що, все, що відбувалося в Криму і до цього, все, що відбувається зараз, е, це все вкладається в одну і ту саму канву. Е, Звісно, Крим відрізняється від інших позицій, на яких російські окупанти діють, саме тому, що Крим якраз має таку особливість, він знаходиться в морі. І російські окупанти, звісно, це знають, тому вони будували міст, тому у них був паром, тому вони намагаються побудувати рокадну залізницю вздовж південної частини окупованої України, для того, щоб забезпечити сполучення з цим своїм анклавом. І, відповідно, коли ця логістика переривається, а ми зараз кажемо і про міст, який і чверті навантаження військової логістики зараз не може забезпечити, коли переривається відповідне сполучення паромне, яке фактично на себе взяло основну вагу щодо військової логістики, і цивільної її можна назвати досить-досить умовно. Військово-морська логістика, як ви знаєте, відрізана вже була давно. Це ті самі великі десантні кораблі, які чомусь вибухали в Чорному морі. Тому так, може так статися, що для росіян він просто перетвориться на острів. І тоді справдяться от всі ті прогнози, які, в принципі, періодично можна було почути і від мене в тому числі.
Тому настрої змінюються потроху, фіксуємо таке. І настрої змінюються не в бік, що мамулечка, давай валіть отсюда, а настрої змінюються в бік, що е, все ж таки Росія тут не назавжди. Є таке, приходить таке розуміння. І розуміння приходить так само і до керівництва окупантів в Криму, які після знищення циклона е, почали виводити більш-менш цінні активи з Севастополю, з Криму. Не всі змогли вийти, там один корабель, наприклад, Феодосію був вимушений зайти. Ну а загалом так, тенденція є. Звісно, покинути повністю Крим вони теж не можуть собі дозволити.
Угу.
Це вже буде зовсім виглядати, як кажуть в Одесі, не камільфо. Але, тим не менш, тенденція проглядається. І якщо на лінії бойового зіткнення у нас є тенденція така на загострення, спостерігається в нашій операційній зоні, то в Криму, в принципі, ситуація трошки інакше виглядає.
Угу.
Що стосується ударів по іншому берегу Керченської протоки, це так само частина тієї самої військової логістики, фактично. Взагалі, російська нефтянка, вона або безпосередньо заправляє і забезпечує діяльність Збройних сил Російської Федерації, або опосередковано через продаж нафти або нафтопродуктів і наповнення російського держбюджету. Тому в будь-якому разі це той, той випадок, коли куди не влуч, все одно не промахнешся.
Пане Дмитре, у нас трохи більше хвилини залишається. Не можу не спитати про те, що зараз відбувається на суші, на лінії бойового зіткнення. Запеклі, дуже запеклі бої, такий концентрований тиск ворога на населені пункти, яких фактично, фізично вже і не існує. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в зоні відповідальності вашого угруповання?
Спроби, спроби штурмів відбуваються, Нестригу не чіпали сьогодні. В принципі, останні три доби трошки зменшена їхня кількість, якщо порівнювати з попереднім тижнем. Але це не означає, що вони не можуть повернутися до збільшення кількості штурмів. Проте втрат позиції не відмічається, надбань якихось ворог там немає. Натомість минулої доби в нашій операційній зоні десять артилерійських установок, позаминулої так само десять. Тому, в принципі, план щодо утилізації російських військовослужбовців та обладнання вони вправно виконують.
Хай так буде і надалі. Пане Дмитре, ми дякуємо вам за те, що долучилися до прямого ефіру, за коментарі.
Дякуємо.
Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, завершував цю інформаційну годину.